Так, показую, які відбулися зміни. Уже готовий фасад, викладена бруківка. Місце, в принципі, під два, навіть і під три автомобілі є. Нагадую, що цей об'єкт у нас з підвалом, підвал на всю площу. Ну, давайте я вам його покажу. Якщо хтось не бачив попереднього відео, щоб ви вже чітко розуміли і знали, який вигляд підвалу. Бачите? Підвал величезний, на всю площу. Загальна площа в два поверхи в нас 125, тому рахуйте, що 60 метрів підвалу у вас є під будинком. Ділянка 4 сотки, окремо виведена зона барбекю, вже все розплановано під озеленення, під систему автополиву. Будинок вже все готовий, практично ось-ось. Ціна поки що хороша, але ви знаєте, що ціни ростуть, тому купуйте на такому етапі. Цю ціну все дороблять і буде вам красота.